Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення магазину MOYO. Це акумуляторна батарея. Вона поставляється ось у такій упаковці, тому що я його забирав з магазину, тому додаткової коробки не було. Якщо ви будете замовляти на нову пошту, я думаю, там буде окрема коробка. Отже, це акумуляторна батарея фірми Vision на дванадцять вольт та дев'ять ампер. Модель C P дванадцять дев'яносто. На цій стороні ми бачимо його характеристики, заряд напруги, постійний заряд та циклічне використання і його початковий струм. Ця батарея досить важка, вона частіше за все використовується у Д Б Ж. Зараз ми побачимо її вагу, це досить важливо. Ви зможете поміряти та з'ясувати, така сама у вас батарея чи ні. Отже, встановлюємо на ваги та бачимо два кілограми дев'ятсот тридцять грамів. Ось така батарея, вона буде використовуватися у Д Б Ж і її повинно вистачити мінімум на два роки. Гарантія на неї від офіційного виробника повинна бути не менше року. Все, ось такий акумулятор. Куплявся в магазині MOYO та був отриманий через дві доби у їхньому магазині. Купляйте в магазині MOYO. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.